Чи можна навчитися безкоштовно взагалі?
В тебе були такі кейси? Приходили хлопці, що повністю там, не знаю, збирали інфу де завгодно і зайшли на роботу?
Ну, у мене я 1,5 року працюю, у мене жодного такого не було.
Угу.
Ну, от скажу чесно, були хлопці, які розказували ще на початку того, як я вже працював в академії, я навчаюсь, буду сам вчитися. Він до цих пір, ну, в мене просто будується комунікація завжди така, що ми постійно в зв'язку. І до сьогоднішнього дня він ще вчиться.
Угу.
Ну, ти уявляєш, я вже тімлід в академії, <laughs> людина ще до сих пір вчиться.
Сам, так?
Сам.
Ну, молодець.
От, ну, він молодець, він учиться, я з ним, ну, не проблема, мені не важко, я йому можу там підсказати якусь інформацію. Питання не в цьому. Я хочу просто замір зробити для себе, от, наскільки він може навчитися самостійно. Мені, ну, я проходив навчання. Я проходив навчання, я заходив в тому віці, коли вже приймаються рішення осознані. Да? Тобто я заходив в арбітраж трафіку в 32 роки і думав, що це пізно, ну ніфіга, це такий початок. І я розумів, що без чиєїсь допомоги я не вивезу.
Угу.
Я побачив дуже велику кількість інформації, яку потрібно фільтрувати, тому що води реально 80%. От, там, де немає води, це дуже рідкість. І там, де є вода, можна брати інформацію, але знову ж її потрібно вміти фільтрувати. Тому, ну, в мене от є от такий кейс, такий, який до цих пір учиться. Таких, щоб самостійно навчилися, ну, я не бачу.
Я додам, самостійно без навчання чи без вкладень? Як там було і спочатку ти запитав?
Чи взагалі безкоштовно взагалі навчитися самостійно?
Дивись, безкоштовно неможливо. Тому що тут навіть річ іде не про те, що навчання там купляєш і так далі. Давайте візьмемо, от без всяких там платних програм, курсів, менторства і тому подібне. Ви навіть знайдете якусь інфу, будете вже пробувати тестити, у вас все одно гроші підуть. Підуть на заливи, підуть на там, інструменти, на акаунти. А коли людина нічого не знає, знайде перше, що попало. Багато це можуть бути якісь там шахраї, особливо на акаунтах. Любий байер з досвідом хоч раз попадав на гроші, от, коли він купляв, от, щось таке.
Дизайнери те ж саме, якщо замовляти, да.
Дизайнери те саме. Та. От, тому ви однозначно ви не зможете навчитись без грошей, ви все одно будете тратити. Момент в тому, коли ти сам, ти протратиш гроші, і немалу суму, я скажу, це може бути і $1000 там з часом, щоб хоча б якось розібратися, куди треба лізти і куди ні. От, і можна взяти просто всю ту суму, взяти, так сказати, попрацювати з адекватною людиною, вона тобі вже зразу скаже, куди не лізти.
Ну, ти все одно потратиш ці гроші, ти хочеш, не хочеш. Без грошей ти не научишся.
Так, я завжди так і кажу. Тут питання в тому, наскільки ти хочеш попасти в цю сферу, швидко чи не швидко. Питання друге – це чи дійсно ти думаєш, що ти в ітогі вкладеш менші гроші чи ні. То, що, виходячи теж з практики, я розумію, що на сьогоднішній день самостійне навчання безкоштовно, воно обійдеться в сумі, мабуть, що більше, ніж те, щоб заплатити за навчання, і тебе людина повністю провела від А до Я, розказала, показала, мало того, вже на навчанні попрактикувались, позапускались. Тобто це загальна сума самостійного розвитку, вона буде розтягуватись на довгий час і в ту ж самі гроші. А тут ти можеш ці самі гроші, які потратив би там, просто за 2 місяці навчання вже себе почувати дуже добре і з результатом, і за знаннями. Тому я завжди кажу, хочеш, маєш 2 роки. Ну, завтра невідомо, що буде. Подивися, позавчора прилітає в Охматдит. Ми живемо в такому часі, що ти не знаєш, що буде завтра. Да?
Так.
Тобто, тому тут, якщо так брати, то казати, що я на якомусь протязі часу. Ну, якщо ти маєш цей час, будь ласка, пробуй, тебе ж ніхто не змушує, не тягне сюди за руку. Но питання таке буде стояти в тому, скільки ти часу витратиш і чи витратиш ти менше коштів.
Угу.
Бо я впевнений, судячи навіть з навчання, що як я витрачав свої кошти, вірніше, навіть кредитні кошти, так, то воно не вийде так, щоб ти безкоштовно навчився, це 100%. І що ти менше витратиш, теж не буде цього.
Тут ще, от ми коли починали там з Азіром, от знову там працювати в арбітражі, ми колись працювали там в інших сферах, арбітраж нас знов з'єднав, і ми завжди відносились до роботи як до бізнесу. От у нас були там приклади раніше, коли ми там брали на себе відповідальність, вкладували там оренда, офіси, люди, ЗП. От, і в нас арбітраж аналогічно, типу, це як бізнес, ну, типу, ти маєш вкласти, він нічого тобі просто так не дасть, абсолютно. І от люди ще, ну, якщо з такої сторони дивитися, віднесіться до цього всього, як ніби це ваше сокровенне, от, що воно вас буде кормити, там, не просто я сьогодні зароблю і все, там, а уявіть, що воно вас буде кормити через 20 років, через 30 років, що це буде причина, що ви там всюди в сім'ї, там всім поберете квартири, машини, це банально, воно і так, і так прийде. Ну, з тим, що я в арбітражі, це без проблем заробити. От, але, ну, це можна робити більш масштабні речі, що там арбітраж, це що ми завжди ним будемо займатися, він стільки дає можливостей потім свої проекти запускати, скільки зараз не секрет, сильні банги позалазили, куди тільки не позалазили.
От, тому, ну, тут можна сумасшедші речі зробити, глобально впливати, чуть ли не в політику йти. Я вважаю, що такі, ну, арбітражники в майбутньому зайдуть по-любому. Ну, буде таке, буде, що говорить, ой, колись там 10 років, 20 років назад займався таким, а зараз от таке, завод, там іще якась штука. Ну, типу, і якщо дивитись отак от вдаль, от, то, ну, це взагалі, ну, скільки б ви не потратили, це воно все вернеться. Типу, воно в один момент потім вас, воно вас вертається, ви думаєте, фух, слава Богу, що я тоді от пішов на якийсь там ризик невеликий, ну і так далі. От. А що ще робити?
У мене ще дуже часто порівняння те, що, наприклад, коли до мене підприємці приходять, да, тобто я дуже класно це все показую на прикладі звичайної кав'ярні, відкриття кав'ярні, так? Тобто ти перше відкриваєш кав'ярню, ти в неї вкладаєш. Перший місяць вона тобі не дає прибутку. Ти все одно ще вкладаєш. Третій місяць ти вже починаєш тільки виходити на нуль. І то не факт. Тобто це арбітраж.
І то дай Боже, що вони виходили.
Арбітраж – це той же самий бізнес, тільки що він буде, можна вже виходити на старті в плюс.
Та.
От. Але потрібно розуміти, що це теж бізнес. І коли ви почнете відкручувати дуже багато рекламних кампаній, заробляти, вам прийдеться відкривати те ж саме, як і в бізнесі, ФОП для заведення грошей і платити налоги, і все. Тобто це теж сфера бізнесу просто-напросто. Тому тут безкоштовно кав'ярню не відкриєш. <laughs> Точно так же ж безкоштовно в арбітражі. Ну, можна навчитися, але питання таке, в який термін.